Я знайшла, і ви знайдете. Ви маєте повірити, що існує добрий чоловік. Тобто, перше, дуже важливо повірити, що такі чоловіки, яких ви шукаєте, існують. Ви маєте чітко в своїй голівонці зрозуміти, повірити, що чоловік може вас любити, поважати, бути вам вірним, дбати про вас, кохати вас, обдаровувати вас квітами і подарунками. Ви маєте бути щасливою людиною. Ви маєте бути тою людиною, котра є щаслива без чоловіка. Ви маєте бути просто щасливою, самодостатньою, сяяти, бути красивою, передавати цю енергію. Черпайте силу з самого сильного і надійного джерела, з молитви від Господа Бога. Довіртеся Йому. От коли ви будете самодостатньою, щасливою людиною, повірте, біля вас буде вагон і тележка за вами буде бігти.